Ох і день, яка ж паршива ж така погода, мокро, сиро. А всі ждуть, ой, буде ще погода, ой, баба, бабине літо буде. Та не буде вже, я дивилася. Там через день дощі, пониження температури. Та капець. А в нас перестройка, все на вікно виставила. Оцю тумбочку теж, тут стола, стіл стояв, вис... забрали його, винесли, поставили сюди тумбочку, бо там вона стояла під газовим котлом, на, на котлі оця тумбочка оця. Ми її сюди передвинули під вікно. Коротше, треба ремонт газового котла робити. О. Коли там той мастер прийде почистить, бо він щось і включатися не хоче, а як включиться і тухне щось. Ну, коротше, п'ятнадцять год без чистки, то як його? Звісно, потрібно. А потім ще й плиту, та що на дровах, теж там треба ремонт зробити. Гарний ремонт, витягти духовку. Коротше, дід знає, що робить, щоб гарно горіла. Коротше, поки так. Ну оце все з вікна. Треба буде все убирати, виносити, знімати оце, що тряпки висять. Коротше, це надовго. Ну, нічого, поки так сидимо. Так, купила собі оце таку красоту і така задоволена. Капець. Я ще такого не бачила в нас. Та що в нас тут продається? Ходила, щоб купити цвітну капустину. Та який там, там тільки просто, немає такої капустини. Ну, зато я собі взяла горіхове асорті. Боже, яка красота. Я таке давно думала, хіба це такого немає. І тут одна людина таке винесла. Ну, всі ларьок. Заказала дві пачки, а я одну взяла. Тут горішки. Красота. Кращого не буває. Так. І взяла, воно хай буде дві баночки такі маленькі хрону. Там і більші були. Ну, думаю, хай буде такі хрончик, хрончик. І що ще взяла такий? Те, що я полюбляю сильно. <laughs> Ох, я його полюбляю. Особливо сало смажити. А це взяла такого, воно недороге масло називається. Воно хорошо з нього пекти ото з яблуками. Та шарлотку чи що. Один раз колись пекла, то так отак мені сподобалося, таке хороше було. Ай, буде погода, вийду на двір, там у мене кухня в мене літня. Так, що ж я тут ще купляла? Щось несла таке. Дід зо мною не пішов. А, узяла ось отакий кусочок.
Я такого не брала. Я ото кам'янський брала постійно, а він останнє время якийсь не такий став, кислий якийсь, якийсь тиждень полежить і вже його наче й викинуть хочеться. Та взяла цей попробую. Швейцарський. Попробую цей з дирочками. Може, цей добріший. Я ще його й не пробувала ніколи. <laughs> Ай, не пам'ятаю, що пробувала. Ну, що я ще можу взяти? Ось таку красоту ще взяла. Пелюстки суданської троянди. От, оце я таке можу взяти. А що я ще тут? Що я тут щось? О, якого мені е, овоща предложили? Я ще не знаю, що це за редька така інтересна. Ну, така вона ось, це корінець тут того ось замотаний. Корінець у неї, хвостик ось тут невеличкий. І зверху хвостик. І отака вона. І кажуть, воно добре. Там вже й більші були. Ех. Ну, я взяла такий. Кажу, попробую. Попробую. Що за овощ? Треба спробувати. Правильно, правильно. Ну, а це ще взяла цю. Ну, цю саму, да. Гощаночка. Може, пригодиться. Треба ще борщ варити. Бо борщу вже щось давно не варила. Та й буде смачно. І ще щось дідові взяло. А, де ж той дід заховався? А ну вилазь. Ага. О, а це ще й дідові взяла. Любиму коробочку його з медом. Ох, поки є такий хороший мед, поки ще він не по п'ятсот гривнів. М. А це ось отаке. Дідові бутерброд зробить, якщо схоче їсти. Таке щось, таке щось. І чим себе порадую, так це горішками, сиром, <laughs> редькою, звісно, редькою. І, Е, І дві мандаринки такі появилися в нас. Може, вони вже давно десь є. Ну, у нас такі появилися мандаринки, взяла собі на пробу. Оце таке, що я принесла сьогодні. По такій погоді не хотілося якось йти. Ну, як рванула по асфальту, воно щось там і моросило ще. Ну, думаю, мороси, мороси, мені треба йти. Та й пішла, та й прогулялася. Розімнялася і додому вспіла. І ще ще й посмакую щось. А ще щось я несла. Щас, щас, щас. Ага, простеньку купила хорошу. Ох і хороша. Така м'якесенька. Головне, щоб підійшла, бо я вже два рази купляла, не підійшли, та я їх повикидала. Валяються в мене. Ну, це казала вже, якщо вдруг не підійде, то ка розберемося потім. Ну, я надію, що вона підійде, бо вже дід мені дзвонив, який розмір кроваті, вже наче должно підійти, не дай Бог. Останусь я знов без простині, де її брать тоді. Так, ну все поки. Будемо чимось діда пригощати. Оце саме моє <laughs> любиме заняття. Чимось його піймаємо перед його, бо він бігає там, ремонт робить у, з умивальниками з тими. Ще до плити не дійшов і до цього, господі, щось у нас на зиму всі ремонти зібралися. І один ма- і мастер дома. Так, ну ладно. Пізніше ще включуся. Ох, нарешті я піймала діда.
Ага.
Підожди та підожди, що ж ждать? Я даже й кашу не розігріла твою з тією качатиною, коли ти вже її доїси. Другої я варить не буду, поки ту не з'їси, ти понімаєш?
А я другий не жду.
Ну, їй ж треба доїсти, вона дуже смачна і варилася.
А. Ну то що ж ти не підігріла?
Не, то на вечір буде вже.
А, ну то, то й не тренди.
Тебе є нас. Ото гризи, що маєш. І, і звиняй за неудобства. Повикидали все з хати, оставили цю тумбочку, що й залізти не можна в угол. Діда прижали, сам прижався там.
А.
Сказав: «Д- от підсувай ближче, ближче». Ну, то так воно й вийшло. Тепер нема де й присісти, по-нормальному поїсти.
Приляж.
Хіба що отам у веранді, де стіл стоїть.
О.
Ото там будемо тепер якось треба.
То там і можна.
Бо тут, бо тут якось <laughs> діда зажали, усе повнаставляли.
Тікай їж. А.
А це ж все одно я його все оце буду виносити туди на стіл у веранду, бо воно на вікні мішатиме. Пилюка буде ж, е, витирати його все ж надо буде потім. Не знаю тільки, коли це воно буде.
Але
Ну, хай так і стоїть. Нема нам куди спішити тут.
да, куди писав?
Ото, ще, ще, ще й в таку погоду.
Такої херовішої погоди, мабуть, на світі ще не було. Одно моросить, моросить, та вже чи дощ піде, чи що, та успокойся. Нє, це справжня осіння погода. Да. О, гриби дід роститимуть.
О.
О, ще ж і гриби є до каші, боже, ще ж гриби ж є. Ой, коли ще й все поїмо так. <laughs> Я ж хотіла борщ варити, а я думаю, сьогодні не буду вже.
Альону визивай, хай помагає.
Їсти?
Угу.
Фух.
Тільки вона теж не їсть сильно.
Їсть. Що це вона їсть?
На Юрка.
Ага. Дивись, я тобі даже свого сиру отого дорогого положила.
То я бачу.
Це ж швейцарський сир.
Ти повирізала де більші дірки, да? <laughs>
Дірки повирізалися, самі пооставалися. А там, де... Ні, ну сир такий.
Я бачу.
Багато не з'їси, я кусочок, думаю, попробую, та більше й не схотіла.
Да.
Думаю, ніфіга собі.
Нема такого сиру, щоб я багато не їв, да.
Не хотів? Та ти все багато їси, і мед той ложками, і сир, та де ж ти його набрати? Дід, ти хоч совість май якусь. Наш ти зуби вириваєш останні. Та візьми його та пожуй, диви. Що ти робиш? Нащо ти його? Поріж, візьми ножиком, що ти граєш?
Та багато.
Генеральське сало ж своє не доїв і досі. Купила кусочок, то... А чого ти його й досі не поїв?
Ну, ти ж не дала, заховала де.
А, <laughs> конечно, та то да. У діду дороги до холодильника, то то й добре, що не зна туди дороги і не заглядає туди. <laughs>
То я знайшов там ото чорненьке, те.
Із чорного свині.
Не знаю, чи свині, чи воно в шоколаді, ну баба, баба спалила, наверное.
То в шоколаді воно було. Та то хороше, що це воно спалене, дід?
А мені каже, це в шоколаді, діду, їж. <laughs>
Да, то воно було в цьому маринаді соєвому, а яке воно буде?
Не, воно
Чим довше його кип'ятиш, тим довше воно темніє.
нормально, я,
А смачне яке воно?
я рано з'їв трохи хлібом.
Да. Так що, дід, не придурюйся. Їж, що тобі дають, а як не дають, то сам шукай.
А що, не можна пошуткувати чи що?
Та шутку, шаткуй, шаткуй. Я воно капустину хотіла собі оту цвітну купити, та й немає на базарі. Правда, в таку погоду там і людей <laughs> немає. І я, ну я була. І опять же ж, дід, якби ти мені ото гроші не дав, а мене ж на карточки, да. Приходжу, а в них обратно там на вокзалі світ виключений.
Ага.
Аварійна, десь щось літало цілу ніч, те, що ми не чули його то.
Ага.
О, та й слава Богу, що ми його не чули.
М. І коли не прийду, нема світу. Та дід мені дав тоді грошей, та так хорошо було.
А.
І простиньку купила. І що я ще купляла там? Ну, коротше, купляла.
То подожди. А щось я тобі мало наче давав.
Чого? Цілу тисячу дав. Ти що, дід?
А, це тут.
<laughs> Ти, ти вже забувся?
Це ж. А я думав, ти їх на другий день потратила.
Ні, воно ще й досі в мене було, я ж нікуди, як я не йду з дому, то я ж не тратю. Ото тільки пішла, так усьо немає. Так що було. Ай, дід. Так і питаюся однеї ж там однеї ж знайомої. Кажу, це що у вас тут кожен день виключають? А вона каже, та ні, це тільки сьогодні. А, кажу, поняла, це тільки я приходжу, тоді світу немає на вокзалі. Бо той раз ходила, їм відключили, і цей раз відключили.
Ага.
Аварійне якесь, що там аварійне? Ну, головне, на вокзалі відключено, а в нас же світ є. Ну і добре, як добре. Нехай буде скрізь добре. Бери оцей хліб одного.
Може, щось, щось роблять.
Оцей хліб бери намазаний, він добріший.
Ага.
Да. Бери. Та тут, думаю, щас соберу, дід наїсться, то він те й каші не схоче.
Це правильно.
Якщо я дам кашу, то знов це сало буде лежать. Ото лежить, лежить завжди, я його і закину в морозилку, та воно й дольше лежить. Бо стільки ж воно може лежать. Дід не знає, де воно лежить.
Не, а там мені на тарілку як положиш.
А що в мене морозилки, ти знаєш?
Е-е, от сюди я.
О, слава Богу. Нема нічого, дід.
Нема.
Нема.
Миша повісила.
Надо давати гроші, я буду купляти.
Ага.
Ай, діду. Ти чув, що нам обіщають на цю зиму і заметілі, і морози.
Ні. Нічого.
Ото раз як замете тут, то добре, що морозилка така є. І оте, що в погрібі картопля буде, і, і... Ну, дід, може, раз у тиждень по хліб сходить та й будемо сидіти. Перезимуємо. Якщо все тільки було б добре.
На лижі станемо.
На коньки станеш. Ти на коньках умієш, це я не вмію.
Я не вмію теж, я на лижах.
Ти ж колись на льоду катався в дитинстві.
Ага.
А ти думаєш, забувся? Ні, не забувається.
Конечно, сейчас стану і роги, і ноги розчахнуться.
Ти думаєш, та ні, дід, я як вміла на велосипеді їздити, то я й зараз дай мені, та я й поїду.
Ага. То ти й зараз не вмієш.
Ага. Нема в мене на чому їздити, дід такий умний.
Беремо.
Ні, твій то такий, то для самогубців, убивць.
Тобі з моторчиком себе.
<laughs> Ні, мені хороший, хоч і без моторчика, тільки щоб він був красивий і хороший. Отак то, діду.
Так. Ну що, діда пригостила.
Що? Да.
Каша свинь... свиняча, не свиняча, а собача зварилася, ти виключив?
Ну, ну. Да, виключив.
Зварила. Ще тепер трохи відпочину.
Відпочивай. Тільки мене не смикай.
Бо я ж так. Ні, тебе я трогать не буду.
Щоб я.
Ти там у другій половині, дід, зайнятий.
А то тільки настроюсь на щось, баба то туди, то сюди. Хоч
Зайнятий дід, страшно якийсь зайнятий. Гвозді забиває в стіну, а вони не лізуть.
поки повернувся, поки повернувся, вже й забув, не, забув, що й робив.
А вони не лізуть, да, дід? Свердло, свердлив, свердлив, плитку просвердлив, а в кирпич, каже, не лізе.
Ну, ох і крепкий кирпич.
Кирпич крепкий цей якийсь, силіконовий, чи як він називається?
Ага. Та побідітова зараз поставлю та ударю їх там.
Щас дід таки проб'є дирки там <laughs> скрізь. Ну, роби, бо й тут почали ремонт, і не там, і не тут. Так що зима попереду зробимо, так.
Нічого. Тут ще не почали, ну нічого.
Усім гарного дня, не дивлячись на похмуру погоду. Дідові смачного, він щас наїсться, то це вже аж до вечора, та вже час дня зараз.
Да.
Ось о, дід як наїсться.
Ну, то.
Він любить такі дурнички, смаколики якісь поїсти, і сиру кричить побільше, меду побільше.
Ну да. Ага.
Оце його їда любима.
Ох, ось.
О, ось, о. Та то не так, то до чаю.
А да, ну, ну ж компот чи що то.
Чай такий.
Так.
Да. Ох і дід. Так, ну всім пока, дід махай.
Да.
До побачення. Всім добра.
До чого, до вечора.
Вечором уже я буду спати.